19 січня християни відзначають хрещення Господнє, яке в народі називають водохреща. Це велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу.
Это день особенный, день явления, когда Господь явил себя во всей своей ипостаси, в трех лицах. Господь пришел, Сын, креститься, Дух Святой сошел в виде голубя, и Отец дал свой глас и сказал: «Сей сын, Сын мой возлюбленный, о нем же благоволи». То есть Святая Троица во всей полноте явила себя миру, всему человечеству.
Відчути диво на собі можна в будь-якій водоймі. Жителі Інгулецького району також змогли відчути силу цілющої води. Свято зібрало багато криворіжців. До заходу долучився народний депутат України В'ячеслав Задорожний. Організаторами дійства на пляжі житломасиву Південного ГЗК став власне гірничо-збагачувальний комбінат, виконком Інгулецької райради та міська організація партії регіонів.
Сегодня организованы специальные места купания, организованы раздевалки, организованы пункты питания, организована художественная самодеятельность для того, чтобы сегодня в Ингулецком районе был настоящий праздник, посвященный большому и светлому празднику Водохрещения.
Охочих наповнитися силою та приємними спогадами від традиційного водохресного занурення виявилось багато. Хоча водойма ще не встигла вкритися кригою, було доволі прохолодно. Якщо ще днями у нашому місті була плюсова температура, то на святкування водохреща позначки термометра досягають до мінус 5 градусів морозу. Але це не заважає справжнім моржам пірнати у воду. Враження від такого купання у кожного залишаються свої, але ті, хто спробував очиститись святою водою, неодмінно мають намір зробити це і наступного разу.
Вообще впечатление отличное, непередаваемое.
Главное, горячий чай после этого.
Та я пока не можу сказати нічого. Холодно очень.
Я не могу пока сказать вам ваши свои впечатления, но это божественно.
Не слід забувати про те, що лікарі радять готуватися до процедури омовіння протягом усього року, а саме загартовуватись, що допоможе вберегтись від переохолодження та застуди.
От имени семитысячного коллектива Южного горнообогатительного комбината поздравляем всех криворожан с большим и светлым праздником Водохрещения. С праздником всем! Всех добра, блага, Божьей благодати.